Слава Богу, брати і сестри. Бог нам дав чудовий день, і ми прийшли не десь кудись, а додому Господнього. Це є благословіння. Ми прийшли не для того, щоб просто побачити одне одного, це теж є благословіння, але ми прийшли, щоб совершити перед Богом богослужіння і віддати Йому ту всю славу і честь, якою Він достойний. Ми живемо для Господа не тоді, коли ми приходимо в зібрання, чи не так, правда? Ми зібрання потрібні, ми їх совершаємо, богослужіння наші. Але життя наше посвящене Божу, це щоден і щомить. Перед тим, як ми будемо молитися, я повинен як початку зібрання сказати коротеньку проповідь. Я поміняв тему, знаєте, не знав коли. У мене була така більш серйозна тема. Ну, як обично, знаєте, в столах, коли столи накриваються, то спершу не дають, правда, їжу таку тяжку, ситну. На перше треба легеньке. І я до молитви хочу деякі думки теж оставити для вас. І вони будуть на основі Слова Господнього. Ну, звичайно, різдвяну тему не мину, але ми дуже багато чули за Різдво, правда? Дуже багато проповідей. Але я коротеньке місце Слова Господнього прочитаю і приведу приклад. І це будуть ті люди, які прийшли до рожденного. Вони називалися мудреці чи волхви. Ви знаєте цю історію, я пропущу, написано так. Коли ж народився у Вифлеємі Іудейськім дні царя Ірода, ось мудреці зі сходу прийшли в Єрусалим. Пропускаємо, читаємо. Ми знаємо, як вони шукали, зайшли. І написано, і прийшли в дім вони, і побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши свої скарби, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Я акцентую вашу увагу на це останнє. І, відкривши скарби принесли йому дари. Як я би кожного з вас питав, чи ви готові дати дар для Господа? Ви скажете, да, де? Ви хочете поклонитися рожденному? Скажете, да, готові. І дари. Тут написано, які дари вони принесли. Це теж дуже символічно. І хто ісследує Писання, знає, що означають ці дари. Золото, ладан і смирно. Вони його принесли дари як царю, як священнику і тому, який був помазаний для погребіння Воскресіння. Це мало смисл свій. Але Бог теж чекає від нас дарів. І ми співаємо такі псаломи, там, «Ізраїль, ти мені строїш храми», я не пам'ятаю, це російський зі зборника псалом. І там в кінці є ти строїш храми, золото. Каже Бог, чи я нуждаюся в золоті? Я в утробу скал влив золота. Прекрасно те, що Бог збудував в природі, як ми глянемо, ми восхищаємося дарами Божими, чи не так, правда?
Ми восхищаємося. Але там підсувається підсумок, що потрібно для Господа. І там по підсумку звучить так: мені потрібно серце чище золота. Мені потрібна твоя воля в труді. Мені потрібна твоя любов, там любов між один до одного. І вірність – це те, що нуждається Господь. Оці дари волхвів в нас, це теж для нас як в духовному значенні, але ми живемо життям. І ми повинні щось робити. Знаєте, дари волхвов є один такий знаменитий американський письменник. Давно він жив, і він писав багато маленьких таких дуже чудових розказів життя. І в його є теж розказ, який називається «Дари волхвов». Може, хто знає, може, хто читав і знає. В цьому значенні, в тому, як він показує цю історію, показує одне подружжя, яке на Різдво хотіло подарити один одному подарки. Ми теж даримо подарки, правда? Ви дарили, мені дарили. І знаєте, це подружжя мало цінність. Чоловік мав золоті часи, але була на такій шкіряній потертій ремінцьові. А жінка мала розкошні волоси, але вона не мала заколки, щоб ці волоси заколоти. І вони вирішили зробити подарок і сюрприз. Як обично, сюрприз, не знаємо, що в ящику, правда? І коли вони зустрілися, і ті дари принесли подарки один до одному, то оказалося, чоловік продав свої золоті часи, купив гремінця дорогоцінного. А жінка обрізала свої волосся і купила золотого ланцюжка до часів. Оказалося, що є ланцюжок до часів, а часів нема. Оказалося, що є гребінець, яким заколоти можна волосся, а де волосся немає. Ну, смисл тому це значення, я те розказати, що це цікава, гарна історія. Ми повинні уловити в своєму цьому в житті, якби відпечаток на наше життя це положило, що любов – це тоді, коли ти віддаєш саме цінне, що ти маєш. Любов – це тоді, коли ти віддаєш те, що зберіг для себе. Знаєте, для Господа ми готові дати. Звісно, ми готові для Господа дати. Ми кажемо: Господи, душу і серце я тобі віддаю. Ми це правда. Ми помисли наші всі направлені на те, щоб догодити Господа. Наше серце наповнено благодарністю для Бога, миром, правильністю життя нашого перед Богом. Але знаєте, я хочу вас ще глибше, досконаліше життя повести. І коротенько, буквально, мій час дуже швидко йде. І сказати, що Господь нуждається інколи в матеріальних речах, які ми маємо.
які ми можемо дати. А як ви кажете, кому? А знаєте, я прочитаю місце Слова Господнє, це не мої слова. Знаєте, як би інтерпретував це, сказав, ну це Ігор, брат з Массачусетса, інтерпретував нам так. Ні, це правдиве Боже Слово, і це прямі слова Ісуса Христа. І написано, ви знаєте, коли Він розділяв одних направо, других наліво, і там він приводить, і Бог приводить приклад. І сказали, тоді звернувся до нього праведні і кажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми Тебе бачили мандрівником і прийняли, або роздягненим і одягли, коли ми бачили Тебе хворим чи у в'язниці і прийшли до Тебе. Цар, немовля, цар, сказав же їм у відповідь: істинно, істинно говорю вам, оскільки ви це зробили одному з братів моїх менших, це ви зробили мені. Проста істина, брати і сестри. Проста істина. Господь каже, ти готовий для мене душу дати, да? Господи, я готовий. А Господь каже, подивись, оця людина нуждається в куску хліба. Є такі зараз? Є. Є, які нуждаються і прожити не можуть. Знаю, я братам оставив нужду, я їй не буду говорити, я їм розказав про одну сім'ю, яка дуже в скрутному стані є. Але це така не одна сім'я є. Якщо ми захочемо знайти, я не хвилююся, знаєте, мені на Фейсбук пишуть, поможи тому, поможіть мені, поможіть. Моя дружина питає, а чого вони всі тобі пишуть? Кажу, навірно, знають, що я дати можу. То ти напиши їм, щоб не писали, може, часом. Я кажу, ну, я не можу написати, можна сказати, що я не маю можливості дати. Це можливо таке. Але написано біля, хто нуждається, він повинен стукати, правда? Хто нуждається, то ж повинен шукати, бо той, що шукає, знайде. І Господь каже, знаєш, я тебе хочу використати, чи вас Господь хоче використати в тому значенні. Знаєте, одна пісня є однієї людини, і вона каже, за Божі діла описує пісню, і каже, поглядіти дітей подружці, яких багато, це Боже діло. Я так слухав пісню, думаю, да, справедливо. Візьміть багатодітну маму, який чоловік працює від ранку до вечора, а вона з діточками. І вона не має можливості навіть кудись піти, просить там, а часом нема кому поглядіти. А от представте, сестра, яка захотіла, сказати, знаєш, сестра Люда чи Галя, я поможу тобі дітей глядіти. От зранку до обіду подивлюсь твоїх дітей, а ти десь поїдь, зроби, зроби. Ми можемо робити багато чого, якщо Господь наповнить наше серце благодарністю, якщо Господь нас наповнить серце наше любов, яку Він злив Духом Святим.
І тоді навіть маленьке, що в нас є, в нашій скарбниці може бути великим даром для когось. Дуже маленькі речі. Зараз світ Господь випробовує, да? На зараз війна на Україні, ви знаєте прекрасно, всі обставини знаєте. Скільки людей нуждаючихся є, які потребують допомоги. Там, тут. Ми можемо це зробити. І це не то, що зробити для когось. Бо якщо я дивлюсь це Писання, то Господь каже, ви зробили це мені. Я вас вдохновляю в майбутньому і бажаю в новому році, який цей буде, прийде, щоб ваше життя було ще більш наповнене дарами, добром, милістю для когось. Щоб хтось, знаєте, радів від того, що ви не безучасні. Щоб то це приносило для когось радість в життя, що я не один в цьому світі. В мене є брати, сестри, в мене є друзі. Знаєте, саме в цьому світі є прокляття людей, які живуть в такому, знаєте, насиченому місці, є в одиночестві. І є такі люди. Вони в одиночестві, вони не мають нікого. Тому що гріх їх мучить в одиночеством. Це одне з мучень. Ми живемо дуже в прекрасному, Бог нам дарував це состояння мати братів і сестер. Скрізь, куди не приїдеш, є наші люди, є Божі люди, які близькі для нас, які любі для нас. Тому хай вас Бог благословить, ваше життя, як написано в Слові Господньому, ви будете мати можливість, ви будете шукати цю можливість, щоб зробити для Господа. Бо коли ви робите одному з малих цих, ви робите для Господа. І це буде благословенням для когось, і це буде, Бог це знає. Знаєте, в Біблії, я не буду більш говорити, але в Біблії написано, що праця ваша не є марна. Інколи ми, знаєте, робимо, і ви, можливо, це робили, і думаєш, а да, для чого я це роблю? Чи мені більше всіх треба? А може, це не треба? Знаєте, праця Бога, ми можемо забувати добрі діла, ми вміємо дуже швидко забувати доброту. Я, знаєте, в церкві не раз сказав, скажу і в вашій церкві. Я коли приїхав сюди, в це життя американське вливався, дуже нелегко. Я сам завжди на себе робив, і тут приробив в американській компанії, не зміг, і я відкрив свій бізнес.
І тяжко, клієнтів нема. Зима прожити, грошей не накоплена. Моя робота камінщика обично літня, сезонна. І знаєте, були люди, я їх пам'ятаю по сей день, був такий доктор один, який наняв мене зробити, і як знав ситуацію мою, то він весь ремонт вдома робив, що тільки треба. Жінка казала, це не треба. А він казав жінці, при мені, Ігору треба прожити зиму, йому треба заробити гроші. Я все вдома зробив, то каже, будочку собаці зроби, ще вольєра постав на вулиці, і так далі, так далі, так далі. І такі людей не одні. Я їх буду все життя пам'ятати. Я їм ніхто. Я абсолютно ніхто. Знаєте, я тепер не хвалюся просто, знаєте, я на вулиці, у мене коротка вулиця, 18 машин, я маю трактора, бобкета, я зимою сніг чищу всі вулиці. А вони питають, а зачем ти нам чистиш сніг? Кажу, я должник американському народу, я борг маю. Бо я приїхав сюди, і мені тут дали можливість і помогли жити нормально. Ті люди, які мені абсолютно були чужі. Так що я так розумію, тому що це благодарність. Ми благодарні Богу, правда? Амінь. Ми благодарні Богу. Давайте ми схилимо наше коліна і віддамо дяку пошану Господу. Хай Бог благословить це зібрання. Амінь.